Буденних питань, які є
На передсвятковий виконком Ужгородської міської ради з'явились далеко не всі його члени і запрошені посадовці. Не відзначилась вкотре і організація.
про затвердження лімітів споживання і
Повідомлення ввечері напередодні засідання та дивне розміщення проєктів на сайті деякі виглядали нібито прихованими. Один із них стосувався болючого для Ужгорода запитання, кому яка земля належить.
дирекція відповідає за стан нічний.
Створюються такі служби містобудівного кадастру. Тільки недавно обласна адміністрація прийняла таке положення в грудні цього року про створення відповідної служби і також рекомендувала і при всіх міськрадах чи сільських радах теж створити відповідні підрозділи.
Жителям міста, окрім чергового тягаря виплати зарплати з бюджету, новостворена структура має суттєво полегшити доступ до інформації, яка за законом і так є публічною.
Ні, питання я зрозумів, що коли будуть
Вся інформація стосовно забудови і земель міста, яка, в принципі, є доступною, загальнодоступною, і витяги з якої будуть надаватися громадянам безкоштовно. Це також важливо сказати.
Проект ще одного рішення, яке так само, як і про кадастр, на сайті загубилось, стосувалось обмеження ліміту використання електроенергії та води навчальними закладами міста. Не обійшлось і без видатків, наприклад, на утримання славнозвісного підприємства «Ужгород Парк Відео».
і міська рада змушена була виплачувати величезний.
Утворились борги у вигляді сімдесят однієї тисячі сімдесят шість гривень. До це податкові борги. Підприємство сьогодні здійснює діяльність, але воно не прибуткове, воно в основному дотаційне з бюджету.
Проект рішення про таку дотацію вже став майже передноворічною традицією. Пояснення просте – жодного доходу як такого підприємство не отримало, а все тому, що паркомати припадають пилюкою у приміщеннях міської ради. Міський голова ситуацію пояснює просто.
На жаль, такий е, закон прийнятий, який вимагає, щоб якщо встановлені паркомати, щоб всі сплачували гроші. А якщо не сплачують гроші, то ми винні з бюджету маємо податок.
Що саме не дозволяє зробити в місті якісні та безпечні, хоч і платні парковки, не уточнює. Так само, як і те, з кого брати гроші, цитую, не можуть. Таким чином, відшкодування податку та виплата зарплати на сумнівно діючому підприємстві було направлено на розгляд депутатів, які зберуться на чергову сесію вже після Нового року.